СБУ затримала російську шпигунку, яка організовувала диверсантів. За даними СБУ, Марія Коледа, громадянка Росії, виконувала завдання спецслужб сусідньої держави, розхитуючи становище в південних областях України. 23-літня дівчина приїхала в Херсон 4 квітня. Сама зізналася, це вже дев'ята її подорож в Україну. Відтоді вона зустрічалася з лідерами проросійських рухів. За даними спецслужби, 7 квітня росіянка брала безпосередню участь у сутичках біля Миколаївської адміністрації, під час яких застосовувала вогнепальну зброю, внаслідок чого, за її словами, поранила трьох осіб. У затриманої при собі був травматичний пістолет, переобладнаний під стрільбу бойовими набоями та письмова інструкція з підготовки диверсійних груп.
Коледа систематично доповідала своєму кураторові в Російської Федерації про роботу, яку вона проводить в Україні. Зокрема, про наявність в активістів саморобних вибухових пристроїв у необмеженій кількості та досягнуту домовленість щодо отримання ними стрілецької зброї. Вона збиралася відрядити кілька людей в Донецьк, причому від неї вимагалося 30 осіб, щоб вона підготувала і відрядила, вдалося лише кілька. Зокрема, 7 осіб з міста Херсон та 6 осіб з міста Нова Каховка, які були підготовлені і вже готові до направлення в місто Донецьк для участі у масових заворушеннях.